Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про шестирамкові пінополістирольні вулики Lyson, переваги яких складно переоцінити. Ось погляньте, компактні, легкі і дуже функціональні. Розміри вулики нагадують природнє житло бджіл, дупло, саме тому у таких вуликах бджоли дуже швидко розвиваються навесні.
Також цьому сприяє матеріал, з якого виготовлені вулики, адже він надійно зберігає тепло.
Їх рекомендують використовувати на пасіках, де планують збирати мед із ранніх медоносів та займаються пакетним бджільництвом. Комплектація таких вуликів може бути різною. Вона може налічувати лише днище, корпус і дашок, або додатково ще мати надставку і стелю. Давайте розглянемо елементи вулика детальніше. Дно шестирамкового вулика виготовлено з міцного пластику, передбачено шість вентиляційних отворів, встановленою пластиковою вентиляційною сіткою. Також у комплекті йде льоток із заглушкою. Фальці корпуса укріплені пластиком, передбачено у передній стінці один вентиляційний отвір, до якого є дві заглушки. При необхідності можна встановити додатковий льоток у вентиляційному отворі корпусу з допомогою прилітної дошки копитком. Стеля шестирамкового пінополістирольного вулика має укріплені пластиком фальці, передбачає шість вентиляційних отворів зі встановленою пластиковою вентиляційною сіткою. У комплекті передбачено пінополістирольні заглушки, також є спеціальне місце для розміщення годівниці. Для цього відкриваємо отвір для проходження бджіл з вулика і розміщуємо саму годівницю. Об'єм такої годівниці один і вісім літри. Також в нашому асортименті є корпусні годівниці для шестирамкових вуликів. Вони передбачають відділення для сиропу та отвір для проходження бджіл, відокремлений металевою сіткою. Їх можна придбати додатково.
Дашок високий, містить по два вентиляційних отвори з передньої та задньої стінки. Простір всередині дозволяє розмістити канді або годівницю, а при кочівлі влітку такий простір дуже важливий, адже це, так би мовити, повітряна подушка для бджіл.
Пишіть у коментарях, як вам ці вулики і чи придбали би ви їх для своєї пасіки.